Ось продав таку машину. Поліція Австралії. Модель називається Holden F. І ще таку продав. Поліція Японії. Nissan Fairlady Z тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. У мене ще є багато поліцейських машин. Майже всі по чотириста гривень. Від п'яти штук по триста п'ятдесят гривень. Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я покажу, що я продав за останніх пару днів. Ось така вага, бачите, на п'ять кілограм, стара, польська чи австрійська, не знаю. Продав недорого. Продав за триста гривень. Купляв за сто. Так. Тепер ще продав такий Ford Transit. Це є поліцейські машини світу. Такий гарний Ford. О, десь. Стопа заднього нема. Інтересно, де він? Чи воно так фарба, то то було помальовано. Бачите, фарба вигоріла, чи що, не знаю. Ось така модель. І продав також РАФ двадцять два нуль тридцять вісім. Ці моделі продав на Віоліті. Одну за чотириста, другу за триста вісімдесят. Ну, це ще журнали є до них. У мене є багато ще поліцейських машин, можете переглянути попереднє відео. І так, зараз я вам покажу, що я ще продав. Тут повна колекція суперкарів.
Ось такий другий випуск. Тут ще йде папка разом з цим. Так, коштував він туди п'ятдесят гривень. А, ну це напевно через те, що папка була всередині. Через то і дорожче може. Не знаю, я вам всі не буду показувати, так пару покажу. Ось такі. Ford G T сорок. Всі моделі запаковані. Так. Lamborghini. Нагадаю, тут повна колекція всіх. Їх було всього вісімдесят випусків. Багато мене там питали, хотіли поштучно купити, бо декому там не вистачає до колекції. Звичайно, що всю колекцію ніхто розбивати не буде, щоб там продати тому три моделі, тому п'ять, тому десять. А потім в тебе сорок-тридцять лишиться, і ти не будеш знати, як їх продати. Продав за шістнадцять з половиною тисяч гривень. Така. Ну, як продав? Я то продав, але маю відправити накладним платежем. Людина попросила. Щось знаю, не пам'ятаю, який там в нього рейтинг. Не подивився. Ну, такі, такі правила. Пише, що добре їх на пошті запакували. Як їх інакше можуть запакувати? Їх так і пакують, так як, так як я купив, мені привезли, так і йому привезуть. Чи він думає, що може йому будуть, е, можуть кожного окремо запаковувати в пупиришки, але він туди заплатить за доставку ще е, з тисячу гривень. Так вони є так в блістерах, що їм там може статися. Може блістер чуть погнутися. Така ще якась чорна. Мерседес.
Так, то вони є сорок дев'ять дев'яносто, третій початок був. Тут вже сорок перший випуск. Вже п'ятдесят п'ять гривень. Не хочу просто я там до кінця купатися, щоб глянути на вісімдесятий випуск. Там є все, в журналах є, коли вони випускалися, все про модель. І все є, коли випускали їх, випустили. І яка ціна на даний час на них була. Бачите? Ось такі вісімдесят моделей. Так, під... підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний, ставте лайки. Дякую за перегляд. На все добре, до побачення.